Всім привіт! З вами Саня Футболіст. І сьогодні ми будемо грати в паркур режими. Блін. Та якраз режим закінчується. Так. Погнали. Новий паркур на десять хвилин. Але щось зараз сім пише. Маша ждати на той ліфт тупий. Але як їм повезло. Так, я встиг. Блін, впав. Та блін. Тут трохи важко. Ліпше би зайшов у Краді Брейнрот. Коротше, я в той грати не буду. Зараз я зайду в Украді Брейнрота. Бо у Краді Брейнрота буде поцікавіше. А кстати, в мене був той Джирафа Джересте, Джирафа Джелесте, і я скоро зроблю rebirth. У мене є сорок п'ять лямів. Ну, але, блін, в принципі, в принципі. Опа, імба. Я просто зараз буду всяких... Всяку фігню.
Boneca Ambalabú.
Да. Ну чого золотий? Коротше, мені так не повезло. Я тільки що збирав всіх чотири нубіні піцаніні, щоб відкрити ту штуку. І мені попався золотий. Видите ли, я один золото, один золотого поставив ту шайтан машину.
Ballerina.
І мені тепер то все нафіг злило. Мені типу дало золотого, а я хочу зараз всю колекцію обичних скласти.
Nubini Pizzanini.
Ладно, купляю нубіні піцаніні, нубіні піцаніні.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Беру їх, йду в деперку. Ну, деп. Інтересно, скільки в мене шансів? шістдесят дев'ять, то що мені випаде рідкий. Ну то вже добре. Зараз подивлюсь, скільки з третім буде шансів. Ну, то я думаю, якщо я четвертого кину, то вже дев'яносто дев'ять відсотків.
Опять шістдесят дев'ять. Блін, якось мало. У мене був, коротше, дофіга всяких прикольних. Як бачите, сорок п'ять лямів. То в мене було прям імбулі. Зараз я вам покажу свій індекс. Блін, я тільки зайшов і грати, але вже просидів три хвилини. І то, але так, то якщо не рахувати паркур, то я тут десь пару секунд. Так. п'ять шістдесят дев'ять відсотків. Пофіг. Тепер я вам сказав, покажу індекс. От лірі ліла ріла у мене є, свиніна бомбундіно, трипітропі, бонека, та-та-та, е, трик-трак. У мене є піпі авокадо, бурбур потапім, е, оце. Оце. А, я згадав, що це таке. У мене є балерина капучино, шеф краба кадабра, Леонель кактусі. Ну, коротше, бачите. І от я вам казав, що в мене є джирафа челасти. Кстати, що виходив був е, Лосен, бомбондір, бомбоділітус, крокодилітус. Я, коротше, не знаю, як він називається. Ну, коротше, той Лосен. Бомбондіра. Лосен бомбондіра. Ну, коротше, ви поняли, да? То, що ти запускаєш три бомбондіра крокодила, і то івент починається. Девочки собрались. Дейв Чуль, якщо ти дивишся то відео, хочу тобі сказати, то що ти бот, е, ботиха. Та блін. Ладно, значить, я бот. Коротше, в мене є друг на каналі, який деколи знімається зі мною. Ну, зі мною більше Дані знімається. Ну, але той Кен деколи теж знімається. Ну і коротше, прикиньте, знаєте що? Він тільки починає в цю грати у Краді Брейнрота, і їм він нині, коротше, йому треба було бр-бр потапіма. Він виходить і іменно тоді бр-бр потапім. Так, забираю ще один лям.
Опа! Палп... Пал... Талпа ді Феро. Мені якраз його надо було в індексі. Так, темчіз. Ой, який темчіз? Мені надо піпіківи. Я пам'ятаю, коли нових брейнротів додали. Я такий був радий, просто десь, може, два-три брейнрота додали нових. Тим временем зараз сімдесят дев'ять брейнротів. Я вже не встигаю той індекс заповняти. То мене швидкіше банять, ніж я індекс заповняю, підписники. То капець просто. Так, піпіківи вже у мене на базі. О, крокодиловом, крокодиловом. Короче, бомбардіро крокодило. Щось я трохи тільки що затупив.
Boneca Ambalabu. Tim Cheese.
Надо в індексі щось забрати. Що ти думаєш довго? Ну да, конечно. Не саме швидкіше. Якщо ти то відео дивишся, я хочу тобі сказати, що ти така помала. Так, індекс. Мені надо. Да, мені надо було е, е, того, як його називати. Ой-ой, Бобрито Бандито, мені надо Гамстер Путера, е, мені надо Тун-Тун-Тун Сахура і як його там, а я сам вже не пам'ятаю. А от іде наш. А, точно, в мене місця мало. Та мені пофіг на тебе, бомбандіра крокодіра. Бомбонді. Ладно. Я згадав, то що тепер на F тільки їх забирати. Бо тут, типу, обнова вийшла зі шайтан машиною. Надіюсь, поскорше та шайтан машина пропаде. Ну, бо типу шайтан машина то говно. Ой, ти кукузябра мала. Ну і що, як же посрати? Опа, гамстер Путера.
Gangster Futera.
Гамстер Футера, криміналера. Видаляю. Та блін, я точно згадав. Я привик просто те, що на E надо, а тепер на F. Якщо чесно, якось непривично. Стоп. А, так мені вічно надо було Бонеку, а Тріпі-Тропі ні. Капець, прикиньте, я ніколи. Я думав, мені надо було. Ладно, забийте, короче, пофіг.
Brito. Cappuccino assassino.
Ще гляну, чи мені надо в індекси капучино асасіно. Да, надо, я б тільки що поповнив індекс. Я зараз буду дивитись на базу і зайду в індекс. Мені надо тун-тун-тун Сахура і його. Ну, його я поняв і його. Короче, забагато я кажу його, його. А от він. А ну як він називається, я забувся. Е, Кактуй хіпопото. Ель кактуй попото. Капець, тільки вісім, ще вісім хвилин треба чекати. Амбалабуду купляю.
Boneca Ambalabu.